Яскравих гравців, як на мене, саме от на цьому е, Кубку Ліги U-12. Хоча зараз, знову ж таки, після цього моменту я скажу, Мотилюк зараз іде сам пробиває, зараз Мотилюк, і тут е, Савчук, по-моєму, все ж таки. Ну, треба теж тут на один момент звернути увагу. Ну, це моя думка, звісно, і вона не претендує на істину, але зараз знову таки небезпечно було. Зараз рятується команду Савчук, він спочатку помилився. Розіграв зараз м'яч після штрафного удару гравця Сокола. Удар від Савчука зараз і Пустовіт забирає цей м'яч одразу. Пустовіт е, пробиває по порожніх воротах, тут же рятує свою команду Михайлюк. Поки що удар його не вистачає точності, хоча знову ж таки зараз він, по-моєму, один з найбільш активних гравців саме у цій четвірці КДЮСШ один, хоча, в принципі, чекав я більше активності від Мотилюка. Зараз Раєвський, знову м'яч підхоплює Раєвський. Раєвський пробиває, Савчук рятує команду, добивання не забиває зараз знову Раєвський. Філімонов. Пас на Михайлюка зараз. Проходить Михайлюк, зараз прокидає ворота. Ну і зрештою е, фіксується тут фол, перший фол для Сокола саме у першому таймі. Ми зараз знову Раєвського, Раєвський, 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 а це пенальті. За шість з половиною. Забиває зараз Мотилюк, рахунок стає один нуль на користь КДЮСШ один з Черкас. Ну і, в принципі, от та активність, яка у Черкас. Ну і зараз е, Савчук на м'ячі. Вириває сам Савчук, це е, був лише простріл. Зараз тут е, вдається зачепитися Коваленко за м'яч. Тут е, перед ним вже були фактично порожні ворота, але зараз Коваленко чіпляється, ще й передачу віддає на свого партнера, так е, ворота Савчука. Савчук зараз свою команду рятує. Добивання здалеку, Савчук знову у грі. Спочатку у нас пробивав по воротах Калашника, потім вже далі і Губкін спробував пробити. Ну і казав я, що іноді виникають у Сокола проблеми саме коли дощ на майданчику. Зараз вона навіть не забила, до речі, прострілила зараз. Звісно, для Ткача сьогодні подвійна мотивація забити, а враховуючи те, що зараз його команда програє, то Ткач, я думаю, шукатиме можливості, по-перше, зробити рахунок рівним, а по-друге, присвятити його своєму батькові. Зараз контратака у Черкащан може бути. І зараз прориває сам Раєвський добивання, зараз двічі Савчук рятує свою команду. Другий тайм тривати. Зараз у нас, що не фіксується фол. Ну так само не фіксується у нас за те, тому що гравець черкаської команди пробив повз ворота, і зрештою у нас лунає сирена, яка сповіщає про те, що